Ну що, дорогі друзі, продовжуємо нашу подорож. Зробив я всі необхідні речі, отримав перелік документів і згідно цього переліку документи, які мені потрібно для того, щоб вести автомобіль в Україну. Ну, перше, це інвойс, тобто купча, де обов'язково має бути зазначено країна походження, в даному випадку Deutschland, Німеччина. Друге, це європейський сертифікат, німецький сертифікат в даному випадку. Третє, це попередня декларація, яка номер попередньої декларації, який має бути зі мною для проходження зовнішньої митниці. Причому вже вся сума нарахованих платежів, вона має бути заплачена на внутрішній митниці, ну, по місцю проживання. Так, ну, само собою, малий і великий бріф, транзитні номера, машина має бути застрахована, має бути заплачено за дороги на той період. Це все додаткові кошти. Дійсно, наприклад, сьогодні ця процедура зайняла декілька годин. Як в попередньому репортажі я показував, як я ставив, знімав фактично машину з обліку. Але без таких дрібниць, я вам хочу сказати, якби не було потужного партнера, як в даному випадку, було би дуже і дуже важко, ну фактично неможливо самому простому пересічному громадянину зробити ці дії. Тобто пройдена значна частина шляху придбання автомобіля і доставці, розмитненню і користуванні на територію України. Зараз ми їдемо у Берлін, Берлін для того, щоб зустрітися з власниками однієї з потужних автокомпаній, тому що все-таки треба вже мати на увазі автомобіль, який би тебе дочекався, і відповідно цей автомобіль знаходився у відповідальних людей, які, задекларувавши усі відповідно позиції, якості автомобіля, стан автомобіля, він був на місці дотриманий. Це теж дуже важко, але ми самі їдемо до таких людей. Це компанія «Автохус», біля трьох тисяч автомобілів в Німеччині, в трьох великих містах великі стоянки. Для, те, для того, щоб, будемо так говорити, коли буде пройдений повний цикл і ви побачите всі певні дії, які треба було зробити, якщо у вас буде бажання співпрацювати, ми б змогли б з вами співпрацювати і в подальшому. Тим більше, що на меті це створення всеукраїнського об'єднання автолюбителів під назвою, це, напевне, буде і назва сайту, і назва сторінки в Фейсбуці, і на інших носіях Euro п'ять. Ця назва, це саме відповідає тим вимогам, безпосередньо основним вимогам це Euro п'ять. Автомобілі повинні бути виготовлені не пізніше дві тисячі десятого року. Тому до нових зустрічей, bye!